Друзі, доброго вечора. Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, остановилася у нас уборка соняшника, так як пройшли у нас дожді. Вони ходили полосами, ну, звісно, дуже багато намочили соняшника, то поки що уборка приостановилася. Ну і також, думаю, на сьогоднішній день у нас такі ціни, скажімо, колебання в ціні на соняшник. Слаба натура, веса немає в соняшника. Якщо раніше був в тому году, хоч в основному, скажімо, соняшник важкий був, то в цьому році практично весь легкий. Хоч імпортний, хоч обичний, то весь легкий. Ну і на сьогоднішній день, друзі, такі ціни. Ціна на ячмінь 2 2400. І його не особо хто хоче брати. Ціна на рапс 290 доларів в доларах. Ціна на соняшник 10 500, розрахунок одразу на вісах за базу. 11 тисяч в течение 3 днів. 11 тисяч в течение 14 дней і 13 тисяч в течение 2 недель. Ось такий розклад по оплаті за соняшник, друзі. Це все за базу. Потім, друзі, ціна на пшеницю другого класу 4200, розрахунок одразу. Ціна третього класу 4100, розрахунок одразу. Ціна фуража 3200, розрахунок одразу. Фураж чомусь зовсім не дорожчає. Так що не знаю я чому, но не хочуть піднімати ціну на фуражну пшеницю. Також, друзі, ціна за кукурузу на сьогоднішній день 3500, влага 14, сорт 2. Розрахунок також одразу. Ну і, друзі, надаю послуги зерновозів, кому потрібно, телефонуйте 097 128 66 91. Такі, друзі, ціни в нашій Дніпропетровській області. Так що коментуйте, які ціни у вас. <clears throat> Ну і всім терпіння, удачі. Всього найкращого. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист.